Друзі, всіх вітаю. Отже, парад Побєдобєсія 2024 року. Що говорив Путін, друзі? Чому Путін заговорив калмицькою? І, власне, яким чином він об'єднав Другу світову війну з так званим СВО? Яким чином він звернувся до 120-літніх росіян і чому на Червоній площі віддали шану гітлерівському прапору? Друзі, зараз з вами коротко розберемо, що ж сталося в Москві на День перемоги. З вами український історик Олександр Алфьоров. І перед цим я дякую всім, хто ставить вподобайки відео, поширює та коментує. Мені цікаво послухати і ваші спогади про День перемоги в контексті всієї нашої історії. Звісно, дякую щиро тим, хто допомагає фінансово, чи спонсорстві Ютуба, чи в картки Patreon, Кофі, все в описі до цього відео. Отже, друзі, чому нам важливо знати в цілому про те, що говорить Путін на День перемоги? А справа в тому, що насправді ми з вами слідкуємо за зміною ідеології, і вона відбулася дуже-дуже сильно в контексті тієї ідеології, з якою він напав на нашу з вами Україну. Нам треба розуміти, що День перемоги – це їхній основний день. Ну, нема у них Дня Незалежності, бо вони ж розпалися. Нема у них дня народження монарху, як в інших країнах монархічних. А тому у них, коли Єльцин прокинувся в 92-му році і запитав, які ж свята нам треба святкувати, то 1 травня під комуністичним соусом відправили геть, 8 березня геть, день народження Леніна геть, День Октябрьської революції теж геть. Залишилося 9 травня. І тому уявіть собі, що 9 травня для них – це, по суті, наш День Незалежності. Друзі, не забуваємо підписуватись на цей канал, канал Олександра Алфьорова. Отже, процитую кілька фраз, які сказав Путін, і ми з вами побачимо всю ницість цієї істоти. Почну. Перепрошую, відразу буду цитувати російською, так як я її знаю. Отже, сегодня, початок відразу. Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колоніальну політику. Ну, ви бачите, Другу світову війну питається про неї хтось исказить. І тут я відразу скажу, це хто намагається якимось чином спотворити правду про Другу світову війну. А правда дуже проста, друзі. В 1939 році Сталінська Росія та гітлерівська Німеччина напали на Польщу, чим розв'язали Другу світову війну. Одночасно Путін забуває сказати, що Московія потім напала на Фінляндію, потім на країни Балтії, потім були проблеми з Румунією. Отже, вони є разом з Гітлером є агресорами, які розпочали цю світову війну. А хто намагається про неї якимось чином, як каже Путін, Исказить правду. Так от, я думаю, що тут відповідь теж дуже банальна, адже в російських підручниках з історії і в підручниках не тільки шкільних, але й для студентів загального профілю всіх, Друга світова війна починається в якому році? В 1937-му, друзі. Так, не 39-й, не 41-й, в 37-му році, коли вони почали будувати нову схему, що Друга світова війна почалася в 37-му році з початком Другої японсько-китайської війни. Ось вам хто намагається викривити історію. Ну і про, по суті, колоніальну політику, про яку він сказав. Ну, перепрошую, у нас навіть в Україні закон про деколонізацію вийшов. Окей, йдемо далі, друзі. Цитую далі. Реваншизм, издевательство над историей, стремление оправдать нынешних последователей нацистов. Реваншизм – це те, що вони намагаються відбудувати знову СССР, бо реваншизм – це помста за поразку якусь. Вони намагаються відбудувати СССР. Це називається реваншизм, товариш Путін. Ну і, власне, знущання над історією – це про підручники, які ви переписуєте. О, цікаво, хто ж знущається над історією? Це, можливо, ви, коли бомбардуєте вашу першу столицю, Київ, <laughs> і говорите, що це хахли і все інше. Очевидно, що так. Ми розуміємо, хто знущається над історією. Далі цитую. На военную, тут уважно підкреслю ці от фразочки. На военную мощь вермахта работала практически вся Европа. При этом подчеркнуть, что Россия никогда не принижала значение Второго фронта и помощи союзников. Нічого собі, яка цікава апеляція. На воєнну мощь вермахта працювала вся Європа, майже вся Європа. Ну, це ж посилки до нашої сьогоднішньої ситуації, коли нам європейські союзники допомагають, і хто тут у них вермахт? Ну, звісно, що вермахт тепер у них Україна. Але однозначно з тим, він вперше ротом ля-ля-ля проговорив, мабуть, з пігулками, проговорив про те, що подчеркнуть, что Россия никогда не принижала значение Второго фронта и помощи союзників. О, цікаво, вперше заговорив про другий фронт, вперше заговорив про допомогу союзників. А що ж ти, падлюка, в 2010 році сказав, що нацизм перемогла Росія і могла перемогти без жодних союзників? Змінюється риторика? Змінюється, бо над ним сміються, бо він просто дурник. Ну і одночасно перейду до іншої цікавої фрази. Мы отмечаем День Победы в условиях специальной военной операции. Все ее участники, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои. Отже, ви говорите про СВО, але ж забули, що насправді ви ж говорите, що СВО – це війна. Тобто, говори правду, ми зараз зібрались тут, бо у нас іде війна, і проговорюємо про Другу світову війну. І одночасно він поєднав так зване СВО з Тим, що він говорив Велика Отечественна війна. Тобто для нього вже це поняття намагається їх закріпити між собою. Між іншим, безсмертний полк так і не пройшов, як і минулого року, бо в 22-му році всього-навсього 2,5 місяці майже пройшло від початку повномасштабного вторгнення, то в 22-му році Путін побачив, що до безсмертного полку присоединилися ще кольорові фотографії з учасниками тих окупантів, з окупантами, які були ліквідовані в Україні. Друзі, і тут наступна фраза, ну, вона трошки довше, але вона просто потрясна в історичному контексті. Просто вслухайтесь, що він говорить, і ми з вами <laughs> трошечки зрозуміємо більшого. Сегодня мы склоняем головы перед памятью, уважно, перед памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, прадедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей. Склоняем головы перед ушедшими от нас ветеранами Великой Отечественной войны, перед памятью мирных жителей, погибших от варварских обстрелов и терактов неонацистов, перед нашими боевыми товарищами, падшими в борьбе с неонацизмом в праведном бою за Россию. Друзі, я оце прилічував родичів, це ж він ротом говорив. Сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, прадедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей. Ну, мабуть, забув ще племінників, кузенів, сватів, кумів, хто там ще, троюродних братів, двоюродних братів, чотириюродних сестер. Що це таке? Тепер давайте от логічно, просто з вами математику всі знаємо. Склоняємо голову перед пам'яттю сыновей і дочерей. Тобто він звертається до 120-літніх росіян, у яких на фронті Другої світової війни загинули діти. Так? Тобто ці росіяни мали народитись десь в 1900 році, щоб в 20 років народити дитину, яка в 20 років піде воювати. Тобто він звертається до тих, кому 120 років. Ну, не бред, але, друзі, не бред. Звісно, бо це його посил не до тих 120-літніх росіян, а це посил всього-навсього до тих, хто живе зараз. І, безперечно, що йде абсолютне змішування Великої Отечественної війни з СВО. І я не буду гадалкою, але, в принципі, ми йдемо до того, що, пам'ятаєте, як було? Спочатку на ветеранах базувалося, ветерани пішли з життя цього, переважна більшість, абсолютна більшість. Потім термін «діти війни». Ну, діти війни, статус – це ті, хто народився до 45-го року. У мене батько дитина війни, бабуся дитина війни. І зрозуміло, що тим самим вони підсилювали цей статус. Ну, добре, що статус такий був. Насправді ми знаємо, що Були і соціальні виплати в Україні у нас, але це була російська така от певна ідеологічна провокація, щоб з ветеранів війни перейти на дітей війни, і, до речі, дітям війни дали статус учасників ветеранів війни в Росії. Тобто у них вік ветеранів продовжується. Очевидно, потім будуть онуки війни, теж ветерани Другої світової війни, але тут для їхнього, так би мовити, щастя, СВО, і можна вже поєднати, і тепер вже достатньо молоді пацани, яких ліквідовують в Україні окупантів, вони теж перетворюються поступово в кого? В ветерана Великої Отечественної війни. Ну і зрозуміло, тут неонацисти звертання йде. Безперечно, що це адресується, ви розумієте, кому. В цьому ключі скажу, що, звісно, до 22-го року, до Дня перемоги 22-го року він говорив про фашистів, вони все фашистів. І уявіть собі, що ця гнида, вона навіть змінила риторику термінологічну. Тобто <clears throat> з 30-х років по 2022 рік в Росії, в Совєтському Союзі говорили про фашистів. Ну і звісно, що зараз він про фашистів вже тільки на внутрішню аудиторію треба говорити, бо це послання президента на День Побєди, воно є ключовим для росіян, нагадаю, тому що у них немає якогось іншого такого дня. І що змінилося? Друзі, ну звісно, коли він почав говорити, що в Україні фашизм, то італійці трошечки так, знаєте, якось зніяковіли. Ну, політична течія, фашизм, Беніто Муссоліні, ну це ж все вже минуло. Звідки в Україні послідовники італійського політичного руху фашистів? Та? Зрозуміло, що це був термін, вигаданий ще в совках, і вони термін нацизм ніколи, ніколи, по суті, не згадували. Путін так само тепер вже від фашизму відійшов, він говорить про нацизм, перекидує місток до неонацистів. Ну, а хто неонацисти? Ну, зрозуміло ж, це звинувачення пряме до українців, до України, бо йому треба ці містки перекидувати. Ну, ідемо далі, друзі. Остання фраза, яку треба підкреслити, він там говорить, говорить, потім такий: «Мужество народа Китая, сражавшегося с агрессией милитаристской Японии». Тут він згадує про Китай. Ну, в хорошому, просто так аж контексті сталінсько-маоцзедунської ідеології. Безперечно, що він розуміє, що його послання прочитають і західні країни. Він там сказав, що на стратегічну зброю завжди готова. Це Захід почув вже неодноразово. Але тут він говорить про Китай. Безперечно, бо це його прямий союзник, і він не може не згадати, що в цій Другій світовій війні має бути ще десь представлений Китай. Ну, отак от. Чому Путін заговорив калмицькою мовою, друзі? Дуже просто. Закінчив він свою цю промову такою фразою.
За Росію, за побєду, ура! Ура, друзі, це калмицьке гасло, яке означає вперед, бий, нападай. Оце от, яке позичила московська армія у калмиків. Це гасло калмицьке, не російське, не московицьке. Тож Путін знову починає вести мову про, ну, <laughs> такий контекст. І знов таки, за Росію, за побєду. Жодного моменту, що ми не святкуємо, а що ми, да, була хвилина пам'яті там, але те, що він не говорить про те, що, знаєте, там наприкінці, наприклад, такі слова, що пам'ятаємо подвиги, там, траля, ні, він говорить за Росію, за побєду, ура! Тобто давайте бити. Ну і з цікавого, що треба відзначити в цій всій промові, друзі, це те, що насправді цей російський світ, руський мир, він гнучкий. Бачимо, він гнучкий, тому що це як рішення партії. Сьогодні так, завтра так. Тут нема чого навіть, в принципі, і проговорювати. Ну і що нам необхідно ще сказати? Чому вони вшановують гітлерівський прапор? Ну тому що такої какофонії побачити, ну, важко в цілому, адже він говорить про дідов, але не забуває сказати, що близько мільйону росіян під триколором сьогоднішнім російським разом з Гітлером били росіян, які тоді змагались під червоним прапором. І коли відкривається цей парад, коли несуть прапор триколор російський і прапор червоний, ну, ви знаєте, я думаю, Сталін би в гробу перевернувся в такий: ого, а що це таке? Отже, друзі, какофонія повна в голові, каша. І тепер зауважу, що насправді, коли ми говоримо про День перемоги, то там є свої нюанси, безперечно, всі, що він почав святкуватися з 65-го року, нагорталася вся ця ідеологічна теза, нагорталася. Чому? Тому що навіть вже при Брежнєві було зрозуміло, що День Великої Октябрьської революції, він, ну, серед молодого покоління вже і 70-80 років не справляється з цією своєю основною функцією якогось дня, і тому День Побєди став основним святом для СССР. Друзі, підписуйтесь на цей канал. І хочу ще раз подякувати всім, хто ставить вподобайки, коментує відео, поширює. Мені цікаво ваші коментарі в контексті цього їхнього дня. І, звісно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі до цього відео. Ну і наостанок, друзі, підкреслю, що коли ми говоримо про День Побєди, то маємо розуміти, що їхнє гасло про те, що діди воювали, це гасло, з яким вони прийшли в Україну.
І сьогодні вони роблять нове гасло, поступово інкорпоруючи його в ідеологію їхнього руського світу. Яке це гасло? Ну, тоді діди воювали, а тепер сини, дочки, жони, мужья, оці всі моменти. Тепер, друзі, коли ми зараз з вами підходимо до цифри в півмільйона знищених, поранених окупантів, то після нашої перемоги, друзі, утвориться когорта людей, які будуть так само говорити, що у них воювали племінники, брати, чоловіки, дружини. Це про те, що Путін казав. І що ці люди, якщо Російська Федерація не розпадеться, прийдуть знову до нас після перемоги через 5-10 років і почнуть говорити «отцы воювали». От в цьому небезпека цієї всієї затії з їхнім побєдобєсієм, а нам з вами робити висновки. Російська Федерація має розпастися. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, наближаємо перемогу разом і щодня.